Івано-Франківськ і далі живе революцією. Перед адмінбудівлею на вулиці Грушевського знову зібралися тисячі мешканців. Після нетривалого віча люди спробували повторно штурмувати обласну прокуратуру. На момент їх приходу перед дверима силовиків ще догорали документи, які протестувальники спалювали вночі.
Прийшов тільки поборотися за Україну, за тільки нашу Україну. Нехай східняки повірять нам, що ми чесні люди.
У приміщенні прокуратури протестувальники застали лише двох чергових і розтрощені після минулої ночі кабінети. Невідомі не просто громили меблі та апаратуру. З кожного комп'ютера зникли носії інформації, так звані вінчестери. Оцінювати завдані збитки силовики ще не беруться.
Немає нікого. От можете подивитися, немає нікого. Я і мій черговий. І все. Ну зараз є, от можете побачити, є понищене майно, можливо, якісь. Треба кожного працівника питати, що в нього було, що в нього зникло. Я розумію, якісь документи зникли, бо от є.
Відтак люди свою увагу спрямували на розташовані також у цій будівлі міський та обласний апеляційні суди. Щоправда, і там на роботі нікого не виявилося, тож мітингувальники залишили вулицю Грюнвальдську. Тим часом значних пошкоджень після нічного штурму зазнало й приміщення обласної служби безпеки України. У місцевому штабі нацспротиву визнали, після погрому невідомі винесли звідтіля ще й чималий арсенал зброї. Частину вкраденого вдалося повернути.
Є взято зброярню в СБУ, і якби вона винесена. Частину з тих речей нам вдалося повернути, віддати назад. Але наскільки нам сказали, що це є десята частина з того, що там було. Ну, мені важко сказати, що там було, бо я не знаю, що там було ще. Ми забирали таких, ну, фактично людей, яким по 15-16 років. Ми це все забирали, бо вони, напевно, що навіть не знають, як з цим поводитись. Тобто і віддавали туди, і вони це описували.
А от де решта зброї, не знають ані силовики, ані в штабі національного спротиву. Серед викрадених речей – автомати та снайперські гвинтівки.